Привіт, дорогі близнюки! З вами Наталі Федулова, ваш астролог і астрологічний прогноз на травень дві тисячі двадцять п'ятого року. Взагалі в еру Водолія не використовувати прогнозу, ну я не знаю, як можна з цим жити. Травень для вас, дорогі близнюки, це час сюрпризів. Самі обставини будуть на вашому боці. Взагалі, запалюйте своє сонечко. Цього місяця ви отримуєте відчутні результати від тієї справи, яку почали ще в червні двадцять третього року. До десятого травня Меркурій, планета комунікацій, йде по вашому одинадцятому будинку. Це період активного спілкування, обміну ідеями та участі в якихось колективних проєктах. А з десятого по двадцять шосте травня Меркурій перейде у дванадцятий будинок, і це час для внутрішньої роботи. Поїхати туди, де ви вже були колись. Потім вас включили і ви горіли по-новому, де по вашому одинадцятому будинку. І це сприятливий період для колеги, починають, знаєте, більше бути такими прискіпливими до вас. З сімнадцятого по двадцяте травня вам потрібно від чогось позбутися, щоб піти в нове. Якщо ви вели таємну якусь діяльність, то все таємне стане явним. Рекламуватися, проявлятися з двадцятого травня – це прям супер період. двадцять п'яте травня відбудеться важлива, важлива подія. Фух, слава тебе, Господи. Ідеальний час для того, щоб